Продовжуємо переможні руханки щодо нашого плечового поясу. Пам'ятайте, грудна клітина розкрита, плечовий суглоб відведений назад, лопатки зведені між собою. Коли натягаємо резиночку, повинен бути натяг і напруження саме по зовнішній поверхні руки. Зліва, справа. Пам'ятайте, якщо ви натягнули сильно, бажано так не робити. Повинна бути така, знаєте, середнє навантаження. Але коли ви зробили це навантаження, уявили, що це вже палиця. Якщо ви уявили, що це палиця, повинні її витримати на всьому проміжку нашого буде руху. Наприклад, підняли ручки нагору і опустили. Тут можна зробити, знову ж таки, вправу з диханням. Підняли, зробили вдих, вниз зробили видих. Помітьте, а якщо ви помітили, то я грудну клітину, як її підіймав, так і зафіксував на горі. І коли опустив ручки, я її не, не стискав, не сплющував, її так само тримав. Просто опустив ручки. Тут підняв ручки нагору, тут опустив ручки нагору. Отака вправа, яка вам дозволяє відвести чуть-чуть більше, ще більше відводити ручки за голову. І пам'ятайте, навантаження ми не знімаємо, тобто вона у нас не привісає, вона у нас в натязі, але пам'ятайте, якщо ось так, так само тут не треба робити. Пам'ятайте друге правило, те, що у нас все ж таки це як палиця, да? Як палиця, яка може заходити і за спину. Інша вправа. Вивели ручки нагору, уявили, що голова – це наша вісь, і намагаємося її розкрутити. Пам'ятайте, лікті у нас рівненькі, не згинаються, працюють тільки плечові суглоби. Дихаємо довільно. Повинні відчувати, знаєте, таке а, приємне навантаження а, в наших плечових суглобах по всіх його, по всій його поверхні. І ззаду, і спереду, і збоку. Таке відчуття, що такий, знаєте, суставчик прогрівається. Дуже гарна вправа.